Це ось моя база, моя луночка робоча. Два отаких от окуня. Жерлиці так гарно стоять. Навіть одна сработочка була. Взяв отакого балансірчика в напарника. Ну, хлопців, сработка на жерлиці тільки що була. Ух ти ж, оце удар. Ось і наступний. 26 грудня, і ми вийшли вже на повноцінну риболовлю з льоду. Лід дуже стрьомний, але все ж таки вдалося вийти, там он ззаді пацани ходять <laughs> еле-еле такими приставочними шагами. Лід тріщить десь 3,5-4 см плюс-мінус. Не знімав початок, як ми намагалися сюди вийти. <laughs> Але це було дуже смішно і цікаво, в принципі. Тому зараз риболовля. Я вже три окуня спіймав на балансіри, непогано прокльовує. Дуже класний сніг. Тобто погодка прям супер. Лід прям піді мною тріщить. Але все одно, коротше, продовжуємо риболовлю. Емоцій дуже багато, тому що все ж таки це перший лід в зимовому сезоні. Так от штучок 10-15 лунок я вже бахнув. Зараз ще пацанам зроблю, тому що їм, коротше, складно. Ну, бачите, от пробивається буквально з одного удару. Але це перший лід, що тут казати, це перший лід. Це якби нормально. Просто головне, все треба робити з розумом і дивитись, куди ти йдеш. Трошки розуміти, як це все працює. Тому, коротше, роблю лунки, повертаюся до свого ящичка, вон там пацани стоять, намагаються зловити. Коротше, якщо буде рибка, буду показувати. Це ось моя база, моя луночка робоча. Два отаких от окуня. На цій луночці я вже спіймав. Зараз трішки пару змахів ще зроблю тут і буду переходити. Так, по вудочці в мене вона не супер така, типу, окуньова. Флюрік 0,16 і балансір, мій улюблений флагман. Отакий ось маленький в цьому кольорі. Дуже класна штука. Опускаємо на дно, підняли. Хоп. І легенькі взмахи. <clears throat> Якщо окунь стоїть під лункою, то він обов'язково підійде і клюне.
Як правило, роблю десь 10 взмахів, якщо немає тичків, чи подбойчиків, чи клювань, то переходжу на іншу лунку, тому що все ж таки це пошукова риболовля. <clears throat> Переходжу на іншу лунку. Тут у нас клювань не відбулося. Так. Це от ще один мій окунь лежить. Ну, цей поменше, звісно. І Дімон тільки що одного спіймав. Дуже близько не буду підходити, тому що. Так, пускаємо, що тут по глибині. А, ну, в принципі, те ж саме. А, ну тут трави багато, да? От така движуха. Це, коротше, можна зразу міняти лунку, якщо така штука тут. Тут глибина приблизно така ж сама. Так, тільки що був подбойчик, можливо, він зараз буде добирати. Але це, скоріш за все, що маленький був окунь, тому що перед цим я таких два непоганих піймав, то вони прям давлять нормально. Все ж таки, перший лід — це час, коли дуже круто ловиться на балансіри, риба активна. Тому подивимось. Ну, покльовочка була на цій у мене лунці. Такий подбойчик хороший. Ух ти ж, це було щось непонятне. Так, не встиг зняти покльовочку. На цій самій лунці повернувся сюди і такий от маленький окунь. Але як же кайфово його ловити по першому льоду. Взагалі дуже люблю зимову риболовлю, не можу без неї. Отакий окунь, хай біжить, це маленький. Давай, давай. Назад.
Та ниряйте. Оп. Все, пішов. Зараз за наступним. Можливо, вони зараз підійшли під лунку. Тому що я тут так хвилин 5 сидів, то не було взагалі ні покльовок. Нічого. А цей придавив прям нормально так. Ну, коротше, лунка робоча. Взагалі дуже радий, що ми сьогодні вдалося вийти. Перевірка льоду ще вчора відбулася, але <laughs> риболовля була запланована на сьогодні. Дуже довго думали, куди його їхати відкриватись. Ну і вибрали ось тут недалеко від міста, в Леськах. В принципі, відкриття вдалося. Можна сказати, <laughs> успішно. Риба вже є. На лід ми вийшли, лід тримає. Навіть пацани вийшли, дуже довго вони думали, виходити чи ні. Але вже всі вже на льоду, всі вже бігають, шукають того окуня. Не можу ніяк підгадати, що включить камеру, коли відбувається покльовка, тому що він так то підходить, то відходить. Отакий от попався матросик. Це вже побільше і вже активніше набагато в нього покльовка. Він його не трійничка схавав, а ззаду вирішив його взяти. Отакий окунь, такий вже хай буде. Так, повертаємось назад. Ну, трішки, бачите, окунь підійшов на цю лунку. Правда, ну треба його, да, трішки підрозкачувати на клювання, так він зразу не хоче. Але покльовочки такі подбої, покльовки на цій лунці є. Тому, коротше, ми поки що не переходимо. Ще трішки тут повпираємося. Так, вдягну рукавички, напевно, тому що такий вітерець прохолодний. Хоп. Хоп. Пацани там он стоять, пробують. Дімон тут недалеко від мене. Коротше, всі в пошуках. Не сказав би, що прям роздача. Треба шукати.
Але як знайшов, то бачите, на лунці рибка є. Оп, так. Напевно, зараз поміняю луночку. Пройду кудись в інше місце. От, напевно, та десь сюди недалеко. Або навіть візьму, проб'ю собі нову лунку. Так, рядом з цією робочою десь отут от. Проб'ємося. Хоп. Отут зробимо луночку. Отут десь зробимо. Щоб нам було куди бігати. І отут десь одну. Хоп. Готово. Клешню сюди. Так, я вже тут сам себе спіймав балансіром. Все. Опускаємо, опускаємо. Пішліть, напевно, в саму першу опустимо. Я там теж ловив окуня. Да, перший лід такий стремнуватий. Оп, оп, оп. Так, це наче вона. Да, перша лунка була оця. Тут глибина вже така побільше. Піднімаємо від дна. Пішов на іншу лунку. Три подбросика і отакий матрос. Єсть. Такий хай буде. А ну-ка, за наступним. Може, він там не сам був. Були ще на цій лунці в мене покльовочки, але такі еле-еле. Слабенькі. На цей вже як взяв, то взяв. Ух ти ж, оце удар. Ось і наступний. Це вже було в прямому ефірі, так сказати. Подивіться, який кабанчик. І балансір вже в шахті. Він вже взяв, тупо як треба.
Збігав за інструментами, відчепив балансірчика. Зараз на ту саму луночку йдемо тихенько. Тому що дві риби підряд, прям з лунки, це непогано. Так, де цей балансір уже плаває? Так, зараз тихенько підходимо. Оця робоча лунка. Опускаємо. І дивимося, що тут у нас. Ну, я впевнений, що там ще стоїть. Повинні були підійти вони сюди. Пробую зараз замінити балансірчика. У мене маленьких не дуже багато. Поставлю такого кислотного. Можливо, він спрацює. Пацани також ходять, шукають. До нас он ще дві людини приїхало. Люди приїжджають, дивляться, що лід тоненький, не всі виходять. Виходять тільки самі <laughs> сміливі.
Бать, прикольна погода.
Угу.
Круто.
Вообще чітко. Надо пробувати десь подальше від берега, да. Та подальше від берега пробувати десь лунки бить, да. То що я оці всі пройшов, вообще, типа, ні тичка не було. Взяв отакого балансірчика в напарника, що в мене лопатка відклеїлась. Зараз поставлю його, тому що саме в цьому кольорі і в цьому балансірчику я вже впевнений на 100%. А той кислотний, звісно, щось поки що результату не дає. Коротше, зараз оцей поставлю. От після довгої перерви такий от маленький нарешті клюнув. Зараз ми швиденько його відпустимо. Ну, коротше, ситуація така, що під обід трішки кльов став гірше. Треба прям дуже упорно його шукати, цього окуня. І на балансір він не дуже хоче ловитись, більше на безмотилку. Але все одно я впираюся в балансірчик, тому що балансір якби більш активного окуня ловить. Пока! Так, пацани вже їдуть. Ми ще годинку половимо. Так, і наступний окунь, та ж сама лунка. Але треба чекати, поки він підійде, прям так, щоб роздачі то і нема, в принципі. Цей такий, що оставимо. Але якщо клює, то вже така гарна покльовочка, подача прям.
Щас подивимося, може, він підійшов сюди. Ну, хлопців, сработка на жерлицю тільки що була. Перша в цьому сезоні. Так гарно, звісно. Але не мотає. Напевно, або збила живця, або може окунь крупний якийсь. <clears throat> Цікаво, цікаво. Ми також брали і живця сьогодні, і жерлиці, але не ставили. А ну-ка, що там, що там? Ну да, холоста, просто збило. Потихеньку будемо розбиратися. Жерлиці нам сьогодні так і не знадобилися. Навіть тут живця з собою взяли. Плаває там. Пробуємо ящичок і будемо вирушати вже додому сьогодні. Дімон там уже на березі. Жерлиці так гарно стоять. Навіть одна сработочка була. Тому зараз швиденько збираємо рибу і будемо стартувати додому. Отакі от окуні сьогодні прокльовували, були, ну, трішки більше ладохи. Отакі от окуні трішки менше. Це на безмотилку Дімон наловив. Коротше, зараз я їх позбираю і покажу, що там загалом вийшло. Отак от за пару годинок на балансірчики та трішки на безмотилку вдалося підловити от таких от. Бували такі от і непогані окуні. Ну, в основному це, звісно, такі маленькі. Але все одно перший лід прям дуже круто. Всі на емоціях. Всім дуже сподобалось. Якось так. Отак от я спакувався. Дуже зручні оці саночки. В попередньому році я їх придбав. Саночки в флагмані.
Дуже крута штука, просто все, що треба, сюди склав, все влізло, сюди стає два таких зимових ящика, жерлиці, живці. Коротше, все, що треба для цілої компанії на риболовлі. Коротше, спакувався. Зараз будемо виходити. Дімон там мене вже чекає. Питаємо Дімона, як йому сьогоднішня риболовля. Тому що, ну, йому складно було вийти, звісно. Кажи.
Ну, що тут скажеш? Рибалка класна. Есть одно но. Якщо б лід був трошки товщий, то було б не так страшно. А так взагалі класно. Окуня зловили? Зловили. Ну, жерлиці не поставили, тому що, ну, лід. Ну, тим, хто легший <laughs> по вазі, то на зимовій рибалці буде краще. Так що є вивод такий, треба менше їсти.
Особливо по першому льоду.
Да. Бо піді мною лід дуже тріщить, а Єгор літає як.
А так от, друзі, пройшла сьогоднішня риболовля. Там хлопці ще залишаються, будуть. Ну, вони жерлиці тут поставили. Підсумовуючи все, що сьогодні відбувалося, можна впевнено сказати, що перший лід офіційно відкрито. Це було дуже круто насправді. Погодка сьогодні просто супер. Мороз, сніг, прям такий зимній класний настрій. Тож далі буде цікавіше, лід буде з кожним днем рости і рости, будуть більш цікаві місця, більш цікаві риболовлі, жерлиці, балансіри. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал. А ми їдемо додому грітися, тому що все ж таки мороз давить сьогодні цілий день.